Вітаю вас, друзі! На сьогоднішньому уроці поговоримо на таку тему, як світло і тінь. Радість бачити навколишній світ дарує нам сонце та інші джерела світла. Ми бачимо лише освітлені предмети. Якщо світлові промені не потрапляють на якусь ділянку, там утворюється тінь. Світлові явища вивчає наука оптика. Що таке природні та штучні джерела світла? Неможливо уявити собі життя без світла. Сонце щодня дарує нам природне освітлення, та його проміння проникає не всюди. Існує безліч місць і приміщень, де потрібне штучне освітлення. А з настанням темряви ми вмикаємо у своєму помешканні розмаїтні світильники, лампи розжарення, у яких світяться нагріті струмом металеві спіралі, енергоощадні лампи, нічники. Джерела світла – це природні тіла або штучні пристрої, які випромінюють світло. Наші далекі пращури гуртувалися навколо багаття в печерах, щоби приготувати їжу та погрітися. Чудовим винаходом та справжнім витвором декоративно-ужиткового мистецтва стала олійна лампа – каганець. Віддамо належне свічці, яка справно служить людям упродовж тисячоліть. Сонце і зорі, блискавка, деякі організми, що світяться – це природні джерела світла. Свічка, ліхтарик, лампа – це все штучні джерела світла. Деякі живі організми можуть випромінювати світло. Ознайомтеся з інформацією за QR-кодом та дізнайтеся, навіщо у природі існує такий механізм. Світляки – дуже енергоощадні джерела світла, економніші, ніж лампи денного світла, а тим паче, ніж лампи розжарення, які дають більше тепла, ніж світла. Що таке світловий промінь? Спостерігаючи за сонячним світлом, яке пробивається крізь хмари або крони дерев, ми бачимо смуги світла різної ширини. Направлений пучок світла дають ліхтарі та лазери. Дуже вузьку смужку світла називають світловим променем. Світло поширюється вздовж уявних прямих ліній, світлових променів, і не лише в повітрі, а й в інших прозорих однорідних середовищах, наприклад, у воді. Цікаво, а як утворюється тінь? З досвіду ти знаєш, що тінь утворюється там, куди не потрапляє світло. Світло поширюється прямолінійно, тому промені не можуть обігнути перешкоду. Якщо на шляху світла є непрозора перешкода, то вона відкидає тінь. Розглянь на слайді, як утворюється тінь від м'яча, якщо його освітлювати точковим джерелом. Розміри тіні залежать від взаємного розташування джерела світла, тіла та екрану. Порівняй зображення на малюнку та зроби висновок, як змінюється розмір тіні, якщо м'яч віддаляти від джерела світла чи наближати до нього. А тепер давайте підведемо підсумки нашого уроку.
Тіла, які випромінюють світло, називаються джерелами світла. Джерела світла поділяють на природні та штучні. Світло поширюється прямолінійно уздовж променів. Непрозорі тіла, на які падає світло, відкидають помітну тінь.